Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду показувати, як намалювати листівку на Пасху, Великдень. Я буду показувати все поетапно, малюночок буде простий, проте дуже красивий. Що нам знадобиться?
Так, нам знадобиться аркуш, я взяла четвертинку А четвертого, далі пензлики, я взяла три, але я буду користуватися лише двома. Також лінер, у мене він не розтікається, новенький Едінг тисяча вісімсот вісімдесятий, новенький знайшла, дуже класний, і олівчик, також гумка, як завжди, і, звісно, фарби.
Фарбу, маркери, що у вас є. Що ми сьогодні з вами малюємо? Ми сьогодні будемо малювати з вами бджілку з е, Пасхою. І я вам зараз буду показувати, як це намалювати, і поетапно ви будете зі мною повторювати. Ну що, почнемо. Починаємо ми, звісно, з того, я тут трошечки підвину, що ми знаходимо центр аркушу приблизно. Це ми, щоб ми орієнтувалися. Тепер нам потрібно намалювати вже форму. У мене це буде ось тут, наприклад, голова буде ось такого розміру до половинки. Ви просто дивіться на розмір і повторюйте схожий розмір у себе, так буде вам зручніше. Мені треба, щоб у мене ось тут був низ тільця, тому я, можливо, трохи ще голову нижче спущу, адже в нас тут ще мають зміститися її крильця. Одразу їх можна намітити, що тут у нас два крильця йдуть. Можливо, якісь побажання, можна написати просто зі святом і щось таке. І малюємо тепер ручки. Ручки мають бути невеличкі у бджілки. Я думаю, що такі приблизно досить буде розмір. Тут ми робимо ось таку лінію. І ось тут будуть такі в неї вусика. Просто ось такими квадратиками. Ви просто повторюєте форму, і у вас все вийде. Я не буду робити три паски, я тут спробувала, що три некрасиво. Тому я зроблю цю пасху трохи побільше. Ну, і ми потім промалюємо вже трошки пізніше в лінері. Малюємо очі. Це у нас ось такі великі кола. Доволі великі вони мають бути. Носик. Можна просто такий кружочок зробити. Якщо ви хочете, ви можете, звісно ж, наприклад, ось такий зробимо ми з вами. І ротик. І ось тут у неї будуть війки, бровки зараз додамо ще. Бровки. Тут у нас будуть бліки два. Тепер давайте ми з вами вже будемо переходити до детальок лінера. В принципі, ми з вами все намітили, що потрібно. Ну, можна ще, звісно, полосочки намітити, якщо ви хочете, але я намічати, наприклад, їх в олівці не буду.
Беремо лінер, у мене це Edding тисяча вісімсот вісімдесят, як я покажу. У мене він не розтікається за водою, і в мене він, до речі, четвертого розміру. Я не дуже люблю тоненький контур і не дуже товстий, тому я вибрала середній такий контур. Ви можете взяти, який вам до вподоби. Дивіться, як я обводжу ось такими лініями, адже це у нас вона все-таки має свою фактуру, пухнатість, і мені б хотілося її якраз передати. Ми малюємо ось так і малюємо носик. Поки що тільки носик. Я його не штрихую, можна поштрихувати ось такими рисочками, але не повністю, тобто він у нас не буде чорним. І що ми тепер робимо? Тут ми також ось такими лініями проходимося по до цієї лінії. Її дуже сильно не виділяйте, тому що все одно у нас тут буде інший колір. І ми вже краще іншим кольором, можна тут такий чубчик я намічу, щоб вона така миленька була. Ось, ви можете сюди бантик прив'язати, зараз так буде по трендову, по модному, така з бантиком буде класно. І ось тут малюю бровки. Ось. І тепер ми будемо малювати очі, але перед тим, як ми будемо малювати очі, хочу вам показати, як ми малюємо вусика. Ну, не вусика, це такі елементики. Ми їх робимо ось так, овальчик, і потім знову лінія. І ось тут у нас має бути така потовща лінія, до, яка буде підходити до голови. Готово. Давайте ми очей трошечки пізніше перейдемо, бо нам потрібно ще зробити тільце і крила. Перед тим, як робитимемо наші крила, я їх ось так обводжу. Раз, два. Раз, два. Ось так мило вийшло. І тепер малюємо ручки. Я ручки трохи зміню нахил, чесно, просто мені хочеться зробити ось так. І ось тут у них буде ось така ось, тут є єдине, де я намічу полосочку, ось таким чином буде ось полосочку, можна ось такими, щоб все має не зовсім кидатись в очі, адже якщо буде кидатись в очі, то вже не той ефект. І в мене трохи вона вийшла видовжена в одну сторону, але це так і потрібно. Буде у нас тут, ну, не райдушка, а приблизно райдушка. І ось тут буде круглий ось цей кружечок, ми його зробимо ось так. Те саме, нам потрібно намітити точки. Так, і віки. Робимо ось такі якісь зірочку і кружечок я вирішила все-таки ще. Я вирішила зробити ось такі ще елементи, просто лініями кривими.
Почну я з яєчок, бо вони нас перезаходять на саму пасху, можна ось так зробити. Я просто обираю зараз формулу, щоб форму, <laughs> щоб воно так гармонійно виглядало. Гадаю, так буде класно. Щодо ніжок, ніжки ми не будемо бачити, бджілки, тому я їх не намічаю. Ось глазурь, можна її як ви хочете зробити. Ось так у нас вийшло, готово. Я вважаю, що наш малюнок вже завершений, ми можемо, в принципі, переходити до фарб. Я зараз гумочкою приберу весь контур зайвий. Так, продовжуємо наше малюваннячко. Е, зараз я буду переходити до акварельки. Я взяла вже, відкрила фарбу, мабуть, з вами з бджілки все-таки. Я пропоную почати з того, що ми її зальємо жовтеньким. Ось, і ним зафарбовуємо. Фарба не розтікалася сильно. І ним, ось цим кольором, нам потрібно буде зафарбувати, воно буде перетікати, одразу кажу, тому що я малюю по мокрому. Це так і задумано, потім по сухому будемо промальовувати теж. Але перший етап він іде по мокрому. Так, і зафарбовуємо таким тістом. Одразу кажу, що яєчка ми будемо робити вже кольоровими трошки згодом. Ось так прокриваємо темним кольором. Максимально обережно, темно. Давайте зробимо рожеве яєчко. Два рожевих. І одразу промальовуємо тінь. Я спію.
Крильце я профарбувала просто блакитним. Ось так у нас виходить. Бджілки будуть такі лимонно-зелені очі, коричневим акценти, якісь тіні. Тому що без тіней воно не буде так красиво виглядати, тому робимо тіні, їх трошки підмивати можна. Так, ось робимо. Тепер нам потрібно вже буде переходити до завершених етапів. Я, в принципі, накрила, додам трошки блакитного ось на згин. Тепер беремо рожевенький і робимо щічки. Ми зробимо з вами легенький, можна зробити фон. У мене це буде яскраво-зелений фон, мабуть. Можна, в принципі, зробити просто таким трав'янисто-зеленим. Я оце все змішаю зараз швиденько, щоб отримати колір. Робимо, ми спочатку прокриваємо поруч з місцем, яке нам потрібно. Миємо пензлик і ось так ось розмиваємо. Ось можна тут додати, в принципі, травички на наші яєчко, щоб вони були нібито в середовищі. До речі, якщо ви хочете подивитися ще пасхальні листівки, в мене в минулому році також був навіть ефір, і був урок е, таки, ну, в минулому році також, де ми малювали з вами кролика пасхального, ви можете подивитися і також його намалювати. Готово. Ось така бджілка в нас вийшла. Давайте ставимо підпис.
Якщо у вас є підпис, можете поставити. Усім дякую за увагу, за перегляд цього відео. Якщо вам подобається малювати зі мною, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодних відео. А щоб обирати тему до наступного відео, підпишіться на Telegram AgniArt. І також я іноді пощу короткі відео в TikTok з одноіменною назвою як мого каналу. Я гадаю, що ви знайдете. Усім дякую за увагу, до зустрічі, малюйте з задоволенням, насолоджуйтесь процесом.